Привіт-привіт, малята! Я тільки що прийшла з магазину, де купила різні продукти. Допоможіть мені їх розкласти. А спочатку я покажу вам, що купила. А купила я хліб, масло, сіль, цукор та молоко. А чи знаєте ви, що для кожного продукта є свій посуд, в якому він повинен зберігатися та подаватися до столу? Давайте з вами пригадаємо, що це за посуд. Це хлібниця, солонка, маслянка, цукорниця і молочник. Пригадали? Тож почнемо розкладати продукти. Хліб ми куди покладемо? Хліб покладемо в хлібницю. Так. А масло куди ми покладемо? Звичайно, в маслянку. А куди насипемо сіль? Правильно, в солонку. А куди ми нальємо молоко? <clears throat> Молоко ми нальємо в молочник. І останнє. Цукор куди ми насипемо? Цукор насипемо в цукорницю. Молодці, діти! Ви добре запам'ятали, що куди потрібно класти. До побачення!